Відео, як ви могли побачити на обкладинці цього відео, це читацькі плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це, скоріше, відео самообман, самодурство. І конкретно намахало, тому що навряд чи я прочитаю хоча б половину з того, що я собі зараз запланую. Але я спробую. Тому що в минулому році я прочитав двадцять сім книг, не самих великих і товстих. А в цьому році грубастиків у мене доволі багато. Йоме, ще там купа. Я ту купу ще не взяв. Зараз я вернусь. Так от, а книги, які я оце підготував, які я хочу прочитати, вони такі об'ємні всі. Немає тоненьких. Сильно тоненьких. Добренько. Без довгих розмов приступимо. Е, так, перша книга «Шлях королів», я вже її почав читати. Прочитав, не знаю, частину десь шосту, мабуть, п'яту, шосту частину прочитав. Я в захваті, мені подобається цей світ, вже другу частину я придбав. Хочу її прочитати, ну, типу, чув, що це класне фентезі, я з цим згоден. Класний світ, цікаві персонажі. Хочеться більше розвитку, дізнатись про географію світу, про закони, про ці всі їхні магії, штучки, дрючки. Хочу. Ти радий, що почав. Лякає мене, звісно, товщина цієї книги, але що поробиш. І розмір тексту, він доволі дрібненький. І, блін. Ну добре, нічого, я взявся за це, я сильний, я зможу. Так, що би я ще хотів теоретично прочитати в цьому році, це Блейк Крауч. Апгрейд. Видання офігезне. Про Блейка Крауча я чув. Апгрейд, якщо я не помиляюсь, була екранізація, яка частково ем, вона на книзі зроблена, заснована на книзі екранізація. Екранізація дуже сподобалась. Про е, чуваку вши, вшили чіп в голову, і тепер він за допомогою цього чіпа може рухатись, бо в нього був е, типу параліч тіла, ну, тобто перебитий хребет, і він не міг рухатись. І він тепер може рухатись. Але не все так просто. Кіберпанк, всі діла, отака штучка. Клас, хочу, буду читати. І Блейк Крауч Рекурсія. Е, побачимо. Не знаю, теж чув, що класно, хочу її прочитати. Не знаю, що в цьому році. Хоч одну з них в цьому році я планую прочитати. Я романтика. Е, Миколи Хвильового. Цій книзі в минулому році, у двадцять четвертому році, виповнилось сто років цьому твору. В минулому році я не встиг прочитати, хоча дуже хотів, маю надію на цей рік прочитати. Е, про Миколу Хвильового, про е, Взагалі про розстрільне відродження в цьому році, в минулому двадцять четвертому році я дізнався доволі багато завдяки е, фільмам «Будинок слово», завдяки проекту е, «Ти романтика» від Мур, їхньому е, мюзиклу. Дуже цікаво. Е, хочу дізнатися все більше. Е, цікаво, як пише Хвильовий. Історія його життя сумна, трагічна, і це те, що ми повинні знати. Історію наших людей, які створювали нашу культуру. Добре, продовжуємо. Вже ця книга в порохах, тому що я її клав біля себе, біля ліжка з надією, от я вже точно її почну читати. Це Джонатан Стрендж та містер Норрелл Сюзанни Кларк. Вона також відноситься до цих грубастиків, які страшно почати читати, а потім важко відірватись і важко читати. Тут текст ще дрібніший, що мене ще більше лякає, тому що сторінок тут не менше, як в «Шляху королів», а шрифт дрібніший і мені страшнувато. Але давно цю хочу книжку почати читати і планую все ж таки в цьому році вже нарешті взяти за неї. Наступне це також фентезі «Макова війна». Купив її, бо чув величезну кількість відгуків про Ребеку Кван, про те, як вона класно напис... як вона гарно пише, про те, що «Макова війна» взагалі одне з кращих фентезі. Щось про фентезі взагалі часто таке кажуть останнім, останнім часом, часто кажуть, що оце найкраще фентезі, оце одне з кращих фентезі, це новий погляд на фентезі. Фентезі зараз в моді, в тренді, клас. Так от, «Макова війна», є ще, це взагалі трилогія, є ще дві частини, я їх не придбав, тому треба почати читати, зрозуміти, що воно мені подобається або не подобається, і придбати решту, бо їх розкуплять. Покладаю великі надії, бо чув хороші відгуки на цей цикл. Ну як же ж в цьому році без Стівена Кінга? Поки я собі запланую на цей рік одну Стівена Кінга, але маю надію, що прочитаю декілька, обожнюю цього автора. Тут в цій книзі, якщо не помиляюсь, «Переслідуваний» і «Схудлий» – це різні твори. І вони написані під псевдонімом Річард Бакман. В минулому році я прочитав був «Довга хода», також книга Кінга, яка була написана під цим псевдонімом. Хочеться отже якраз от попробувати закінчити ці, цю історію з Бакманом, періодом бакманівства Стівена Кінга. Тому хочу прочитати цю е, історію. Так, і знову ж таки без Террі Пратчетта. В цьому році ніяк. Продовжу цикл про відьом, відьми за кордоном, і маю надію ще якусь книжку прочитати. Знову ж таки, я доволі надійлива людина. Надіюсь на те, що буде краще, і в мене вийде прочитати більше, ніж одну Пратчетта. Пратчетта я маю багато, тому в мене є куди розігнатися. Прочитаю «Відьми за кордоном» і, може, щось поза циклу попробую взяти. Або з іншого циклу почну.
Так, е, Юрій Горліс Горський, «Холодний Яр». Це, мабуть, ну, те, що я чув про цю книжку, що це must have для українців, патріотів і тих, хто цікавиться історією України, історією УПА. Також хочу прочитати вже давно, як тільки її купив, вона була в планах мене почати читати, але все якось відкладалось, відкладалось і відкладалось. І в цьому році я вже візьмусь за неї точно. Обіцяю. Так, і ще я хотів прочитати біографію Толкіна. Толкін – це, мабуть, основоположник, один з основоположників базису фентезі. Його е, твори, його взагалі створення світів – це те, що дотепер надихає людей, то, від чого люди відштовхуються, то, чим, чим люди ем, закохуються в фентезі. Його «Володар перснів», його «Хобіт», його взагалі «Середзем'я» – це така кайфушка. Це кайфушка. Все, офіційно слово кайфушка вводиться. Коротше, Толкін – це батько фентезі, або один з батьків фентезі. І його біографію дуже цікаво почитати. Тим паче він пережив війни. Він пережив, він побував на Першій світовій війні, якщо я не помиляюсь, і на Другу світову війну якось він був вже вдома. Коротше, того й треба почитати біографію Толкіна, тому що я не знаю його біографії. Але є класний фільм про нього. В Першій світовій війні він воював, і є класний фільм Толкін, здається, так і називається, про цей період. Він такий трошки не зовсім історичний, він більше такий творчий. Ще дуже хочу почитати «Арка Карпат». Богдан Ославський. Е, люблю гори, люблю подорожі, Карпати. Поки що це єдині гори, де я побував. Е, тому хочеться більше дізнатися. Дорога до себе дві тисячі кілометрів горами. Це, е, якщо я не помиляюсь, це історія про якраз е, Богдана Ославського, який подорожував е, Карпатами. Пройшов ці дві тисячі кілометрів і там розписує свої пригоди. Цікаво, класно, з нетерпінням. Наступна це Патрік Мелроуз «Не зважай» Едварда Сант-Обмін. Тут на обкладинці Бенедикт Камбербетч. Був серіал про Мелроуза. Я дивився. Не пам'ятаю, чи я подивився все його, чи пару серій подивився. Я дивився, мені стало цікаво, тому що я пам'ятаю, що Бенедикт Камбербетч дуже хотів зіграти цю роль, він прям там підчув цей серіал, що він хоче в ньому зіграти головну роль, бо він обожнює ці книги. І мені стало цікаво, наскільки ці книги е, вразили. Це ціла серія книг, я купив тільки першу частину, щоб зрозуміти, чи вона мені сподобається, чи я захочу її прочитати. І думаю, в цьому році пора, пора хоча б засвідчити, що я хочу її прочитати. Пора сказати на загал, що я планую її читати.
Наступне це цикл про Бонда. Це е, п'ята частина, п'ятий том про Ієн Флемінг з любов'ю. Із країни гній, країни непотреб, країни, з якою ми воюємо. Назва цієї країни є в назві книги, її показувати не хочу, бо мене верне від цього. Е, але Бонд тут бореться з ними, тому це, мабуть, цікаво. Е, я так розумію, це буде розв'язка тих невеличких згадок і тих крупиночок, які нам давали в попередніх чотирьох книгах, коли згадували, що він, Бонд, має певні контри зі службою СМЕРШ. І тут якась, мабуть, має бути розв'язка. Не знаю, можливо. Побачимо. Цікаво. Книги про Бонда люблю, тому в цьому році, як мінімум, ще одну прочитаю. Бо одну я вже прочитав. Я молодець. Так, наступне. Пора вже продовжувати читати Айзенгорн Малеус. Це друга частина трилогії або квадрології. Я так і не можу зрозуміти, бо всюди пишеться трилогія, але вже анонсовано в такому ж стилі четверту книгу. І не зрозуміло, чи це квадрологія, чи вона ще пишеться цей цикл, я не знаю. Так от, друга частина. Першу частину я прочитав давніше. Перше відео на моєму каналі, якраз таке про огляд цієї першої частини цієї книги, тому варто вже продовжити і другу почитати. Взагалі, це Всесвіт Warhammer сорок тисяч. Це класний всесвіт. Ще один з таких фентезі-фантастичних всесвітів, які я хочу дізнатись більше, про які я хочу, в які я хочу поринути. І цією серією Айзенгорн я не закінчу, планую вже взяти якісь нові серії, купляти і читати. Також серії книг, які я почав і ще в процесі читання, це Локвуд і Ко. Це вже третя частина, я її тут по закладочці можу зрозуміти, що я її почав читати, але почав перших пару сторінок прочитав, потім чомусь закинув. В цю серію я люблю, вона неймовірно душевна, привиди, пригоди, загадки, розв'язання загадок – це те, що я люблю. І я обов'язково її, я обов'язково її прочитаю. І взагалі весь цикл хочу прочитати. Коли я це зроблю, я не уявляю, чесно. Бо ці плани всі, я впевнений, що я не виконую їх. Але позитивний настрой. Я виконую, я все прочитаю. Локвуд і Ко рекомендую, читайте, класний цикл. Оформлення дуже класне. Оце от корінець, коли всі разом вони, це, це прекрасно, полиця виглядає неймовірно. А це важливо. Я люблю, коли полиці виглядають красиво. Це не полиця, це трошки Це стіна моєї гордості. Добренько. Е, я не знаю, ці книги я додав сюди в бажанки, тому що вони в мене дуже давно стоять на полиці, і варто б вже до них взятись і щось робити з цим. І тому їх додав. Дружина мандрівника в часі. Одрі Ніфен... Одрі Ніффенеггер. Ніффенеггер. Одрі Ніффенеггер. Дружина мандрівника в часі. Я щось чув про цю книжку. Я чув, що є по ній екранізація, і вона наче хороша. І я її був купив дуже давно. Я її був купив дуже давно. Книга датована дві тисячі шістнадцятим роком. Я її купив дуже давно. І не читав. І, мабуть, я знову ж таки, це день, коли я засвідчую, що я маю намір її прочитати. Це відео таке собі, обіцянка собі в майбутнє. Мабуть, це вже коли я буду писати відео двадцять шостого року, бажання прочитаним. А перед тим знімлю відео, яке я хотів прочитати книги, а не прочитав, бо я лінива срака, то ця книга там буде. Але я маю надію, що вона все-таки... Якщо я її витяг з-під стопки книг, поставив сюди, я, значить, вже засвідчую, що я маю намір, що я в мене тверда позиція її прочитати. Тому це послання собі в майбутнє. До такої ж серії книг, які стоять до мене давно, і я відкладаю їх прочитання, це Роберт Хайнлайн «Чужинець на чужій землі». Чув класні відгуки про неї, що це фантастика. Все. Ні, чув класні відгуки, що вона дуже класна, цікава, і також її хочу прочитати. І знову ж таки, це та з книг, які я дістав з глибини, що вже варто вже за них взятися. До цієї ж серії відноситься «Талановитий містер Ріплі». Є екранізація ще дев'яносто дев'ятого року, теж старенька екранізація цієї книги з Джудом Лоум і Мет Деймоном, Меттом Деймоном в головній ролі. Варто би почати читати, перечитати. Я вже забув трошки, про що була екранізація, тому якраз саме раз її перечитати. Ще з тих грубастиків, які я хочу і відкладаю, це «Колонія» Макса Кідрука. Може, і добре, що відкладаю, тому що він пише якраз другу частину, і багато відгуків про те, що їм тепер важко чекати на другу частину, тому що дуже хочеться дізнатися продовження. І так як я її почну пізніше читати, то мені лишиться менше часу чекати на продовження. Це геніально, як на мене. Можливо. Можливо, це самообман. Тому, знову ж таки, засвідчую, що маю намір прочитати «Колонію» в цьому році.
Острів проклятих. Топова екранізація з Ді Капріо, з Марком Руффало, Беном Кінгслі. Офігенна екранізація. Я потім дуже довго сварився з людьми, бо казав, що ні, ви неправильно зрозуміли кінцівку, а саме я правильно зрозумів кінцівку. А потім я дізнався, що всі правильно зрозуміли кінцівку, а я просто собі щось надумав. Але мені подобається більш моя кінцівка, так я собі придумав. Екранізація офігенна, тому надіюсь, що книга мене не розчарує. Е, візьмусь за неї. Джо Аберкромбі «Півсвіту». Продовження циклу, е, якщо не пам'ятаю, це цикл, що там камінь, кров, скелети, берег. Не пам'ятаю, як назва циклу, але це продовження книги «Півкороля». Першу частину в мене є відгук, в прочитаних в мене є відгук на цю частину, вона мені не прям зайшла, але загалом класна і хочу дочитати. Є ще третя частина, незабаром її придбаю і будемо читати. Класне оформлення, до речі, ну, знову ж таки, одне з найкращих оформлень взагалі книг це цей цикл. Наступне ще хочу, ще дві книжечки, то що я собі придумав. Їх насправді більше, але це ті, які я на даний момент з цим настроєм хотів би прочитати в цьому році. Trainspotting. Знову ж таки, чув Ірвін Велш, автор. Бачив екранізацію, бачив продовження, здається. А може не бачив. Там є дві частини. Типу, стара екранізація і вони ті ж самі актори, типу, те ж саме продовження через деякий час. Я не знаю, чи є продовження в книгах, чи як воно все взагалі працює, чи це в одній книзі, не знаю. Мало що знаю, але чув, що це взагалі одна з самих крутих книг, отаких, типу, про наркоманію, зміну свідомості і все таке. Пора. Знову ж таки, в минулому році, двадцять четвертому, я також її мав в планах, але відклав, тому я думаю, що цей час настав. І в цьому році я все ж таки її прочитаю. І на завершення купив собі книгу від Фозі. Фозі – це один з творців, один з виконавців в гурті «Танок на Майдані Конго». Його книга Heavy Metal. По-перше, підтримати українських авторів. По-друге, сам Фозі, по його інтерв'ю, по його виступах, по його творчості, він неймовірно цікава і душевна людина. Дивився з ним інтерв'ю і поняв, що я з цим дядьком хочу на півночі засісти десь на кухні з бокалом пива і просто поговорити. Нехай він розкаже свою історію. Навіть не поговорити, більше послухати його. Тому що хочеться дізнатись про нього, про його цей шлях, про його пригоди, про його гурт, як він цей чувак написав книжку. Не одну, дві. І я чув, що друга книга дуже класна, багатьом сподобалась. «Червоні хащі», здається, називається. Не пам'ятаю.
І хочеться прочитати цю книжку, щоб дізнатися от якось ту цю атмосферу, яка в мене ще є після інтерв'ю, після його, після його каналу «Пряма червона», де він бере інтерв'ю. Це такий класний душевний дядько. Хочеться цю атмосферу подивитися, чи вона збереглася в його творчості, саме в книгах, тому що в музиці вона збереглася. Музика офігенна в них. Добренько, це от по суті те, що я по суті поки що планую прочитати. Комікси, мангу я навіть не беру до цього списку, тому що їх ще більше, це би було набагато більше стопка, більше відео. У мене їх дуже багато, і коміксів, і манги. Як мінімум, це я продовжу сага про Вінланд читати, ті, які вийдуть, і їх продовжу читати. Як мінімум, я дочитаю трилогію з манги «Пророцтво», якраз третю частину я придбав і точно дочитаю. Як мінімум, я дочитаю решту частин е, з десяти томів про Бетмена е, е, Снайдера. І все. Все. По суті, такі в мене плани. І багато, багато, багато буду читати коміксів, манги і це. Подивимося, як справиться мій мозок, мій час з прочитанням оцих грубастиків. Я маю велику надію на себе, на те, що я зможу спланувати і все гарно прочитати. Побачимо. Тим більше, є ж відео ці, знову ж таки, я повернусь до цієї теми, бо воно мене ще гризе. Є відео цих людей, які там за місяць читають по п'ятнадцять книг. Може, і я так зможу? Я не знаю, як це зробити, але всяке. Добренько, дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока.